Так, ну що, дивимося, яка вага. Оце, напевно, в цьому році в мене самі крупні плоди. Основна маса сто шістдесят — сто сімдесят грамів. Самі великі ось двісті грамів, сто дев'яносто дев'ять. Ну, такі прям, як яблука. Усіх садоводів вітаю. Сьогодні в нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Оце на цей час починає достигати і вже треба збирати врожай середнього сорту диплоїдної сливи під назвою Оцарк Прем'єр. Цей сорт дуже смачний, дуже крупний, гарно опилюється, якщо поруч десь посадити або привити сорт Санта Роза. Бо якщо опилювачів не буде, ось отакого результату ви не побачите. Навіть при такій загрузці плоди більше ста грамів. Я рекомендую цей сорт рвати з дерева і класти на дозарювання. Тоді він набагато смачніший. Грузи себе врожаєм цей сорт просто чудово. Але, повторюсь, треба запилювач Санта Роза. У мене в кроні ось оце привита гілка Санта Роза. Ось ще залишились трохи малі плоди. Ось вони. Ось. Така, як желейна м'якоть. По-любому треба цей сорт, щоб був поруч. Або ріс десь ось, як отак слива в мене росте, або в крону щепити, щоб отримати ось отакий гарний врожай. Зараз підійду кожної гілки, покажу. Плоди, щоб ви розуміли, оце, напевно, по сто п'ятдесят грамів. Можливо, навіть і більше. О, гляньте, такі як яблука. Оцарк Прем'єр. Смак у нього дуже класний, такий чимось схожий. Диня, банан, алича, слива, отакий, отаке в переміжку такий мікс. Дуже солодка, соковита, класна слива ця. По болячках що? Потрібно захист від клястероспоріозу, бо трохи її пошкоджує. А якщо буде дощить влітку, може трохи підгнивати. По-любому треба обробка. Якщо літо вологи. Ось. Тут вони ще вроді як зеленкуваті, але якщо їх зняти зараз на дозарювання, вони, ці сливи, дойдуть десь днів через п'ять, через шість. Вони стануть соковиті і дуже смачні. Ну і так само треба обробляти, захищати від плодожерки сливової, бо буде по-любому з черв'яком. Ось, не без того, є ось, побачив підгнивання, ось, бачите? Ну, незначне. Я в цьому році не обробляв дерева від гнилі, бо п'ятого червня був град сильний, похірячило все, в мене настрій пропав, я, коротше кажучи, всі обробки кинув, підживлення кинув, кинув все на самотьок, бо настрою зовсім не було. То, в принципі, гнилих плодів на дереві, ну, три штуки побачив. Все. А то ось все висить нормально. Так, ну що, зараз будемо обривати. Зараз вона ще їсти ні, вона зеленцем. Краще її покласти в темне приміщення або в підвал і почекати десь тиждень. І тоді з руками можна з'їсти. Ось отакий класний сорт. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтеся. Ну що, дивимося, яка вага. Оце, напевно, в цьому році в мене самі крупні плоди. Основна маса сто шістдесят — сто сімдесят грамів. Самі великі ось двісті грамів. сто дев'яносто дев'ять. Ну такі прям як яблука. Як гарний персик, нектарин. сто сімдесят шість, двісті три. Гляньте які. Оце Оцарк Прем'єр, я розумію. Дуже смачний сорт, крупноплідний, врожайний. Щоб був гарний врожай, потрібно по-любому запилювач. Повторюсь. Бо, наприклад, у мого батька він росте, то запилюється не дуже гарно, тому що поруч немає до опилювачів. Ото Санта Роза в кроні і постійно гарний врожай. Так, ну бачите, плоди дуже великі. Так, давайте зараз ой, розріжемо, побачимо, що всередині, та проміряємо цукор. Так, треба такий, щоб... О, оце вже повністю стиглий. Оце на ньому такий пруїновий нальот. Доволі сильний. От обтираєш, оце отакий вигляд. Дуже гарний запах. Розрізаємо. Так, сьогодні в нас, не сказав, третє серпня. Ось яка м'якоть в нього. Так, давайте ще один. Вони вже всі м'які. Після дозарювання. Оце якраз для споживання те, що треба. Так, а ну по соку.
Це натискаєш, тече. Соковитий. А ну зараз попробуємо на смак. М-м. Солодкий, шкірка особливо не кислить. Відчувається присмак бананів, дині, сливи та личі. Угу. Оце такий, в, в таку переміжку. М. Дуже смачний сорт. Зараз проміряємо цукор, бо я забув. Так, давайте. Так, потекло. Оце, щоб вони були соковиті, треба по-любому пару днів, щоб вони полежали в темному приміщенні. Бо з дерева трохи не такі. Так, по цукру дванадцять. Це ось оцей показав. А ну, цікаво. Ще оцей не дуже багато показує. Тут одинадцять. Так. А ну попробуємо цей. М'якоть отака, вона масляниста, без волокон особо. Тає у роті, солодка і з приємним оцим присмаком, що я вам казав. Такий мікс чудовий. Солодкий, соковитий мікс. Класний сорт, рекомендую всім. Цей сорт провірений, цей сорт давно вже плодоносив в моєму саду. Якщо буде зима мінус двадцять вісім, дерево не вимерзле, не вимерзне, а плодів ви не побачите в тому році, тому що бруньки повимерзають. А дерева після морозу гарно восстанавлюються. В основному на слідуючий рік вже воно все добре плодоносить. Напевно, десь до мінус двадцяти двох врожай гарний. Після мінус двадцяти двох вже починає потихеньку підмерзати брунька квіткова. Ну а так в цілому сорт дуже гарний, смачний, не гніє, гарний калібр, гарна врожайність. Такий дерево таке розлоге більше йде, гарно формується. Мені дуже подобається. Цей сорт доволі відомий вже в Україні, його багато хто вирощує. Він в основному на ринку є, хто хоче посмакувати смачний, смачну диплоїдну сливу. На ринку продається він під, під назвою як Оцарк Прем'єр. Можете знайти і попробувати, що воно на смак. Так, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал. Я вам буду дуже вдячний. Всім гарного дня, до побачення.